Доброго дня! Від сьогодні ми вже починаємо використовувати додаток Enscape та продовжимо робити три де-моделювання нашого інтер'єру або екстер'єру. Мені студенти підказали, що ви можете зареєструвати корпоративну студентську пошту ЗНУ, і вам в автоматичному режимі тоді прийде ліцензія від Enscape на два роки. Інструкція знаходиться за цим посиланням, а також ви можете перейти за ку ар-кодом та зробити собі студентську пошту, якщо її у вас ще немає. Вона робиться через систему Moodle та прив'язується до Google. Якщо ви вже встановили, то ви можете вже починати це заняття. Покажу, що я зробив на цей момент. Я зробив ось такий підготовчий етап. Тобто я розфарбував вже мої стіни, додав, додав текстури, які мені здаються необхідними для а, цього етапу, але все ж таки ще щось не дороблено. Ось якби кухню я проробив більш детально, а, якісь елементи сантехніки розробив, але я буду по ходу додавати ще та змінювати, можливо, десь які мате-, якісь матеріали ще зміню. Ось такі от рейки додав, текстурку. Ну, якесь наповнення та концепція вже з'являється, тобто там каміння, дерево, білий колір та якісь такі там елементи з металу будуть у мене. Добре, а коли встановите Enscape, у вас зверху з'явиться ось така вкладка Enscape. А, до речі, з Enscape дуже часто працюють на два монітори. А, давайте я розкажу, як вона працює. От нажимаєте Start Enscape, у вас запускається ще одне меню як додаток до Archicad. А, поки вона завантажується, скажу декілька слів про те, як ви встигаєте робити проєкт. У вас вже з'явився якийсь такий а, розрив в проєкті. Давайте поки що його зверну. А, а, у вас вже з'явився такий очевидний розрив у проєкті серед студентів, тобто хтось іде в ногу зі мною, а, все, ну, виконує, всі домашні, навіть більше, щось робить якесь самостійне вивчення, хтось а, ще застряг на етапі стін. А, що я можу вам порадити? Перше, знайдіть щось цікаве, що вам а, здається цікавим у цьому моменті, на цьому концентруйтесь, вам буде легше робити цю роботу. Ви зрозумієте, на що ви це робите, які навички ви тренуєте. Навіть якщо ви не плануєте займатися три де-моделюванням, ви в цілому тренуєте свій мозок і зможете те, це використовувати для більш швидкого розвитку навичок в інших сферах. По-друге, Ви можете використати методику трьох хвилин. Суть методики заключається у тому, що ви ставите таймер на три хвилини, і навіть якщо ви щось не хочете робити, за таймером три хвилини ви все одно це робите. Коли таймер спливає, ви або втягнулися в цю роботу і вам вже стало це цікаво робити, якщо ні, то робите перерву. Може статися так, що ви просто втомлені психологічно або емоційно, тоді ви можете зробити інше. Взагалі не робіть нічого. Тобто відложіть телефон, не читайте книгу, не ковиряйтесь там десь в носі, просто взагалі нічого не робіть. В такому випадку ви почнете дійсно відпочивати. Можете єдине що, щось записувати, що вас турбує, це теж буде така психологічна практика. А ще що можу порадити, розбити складну задачу на більш прості, тобто якщо вам треба вже зробити яку, якусь певну кількість задач, яку ви не встигаєте, розбийте їх на більш прості задачі та запишіть списком. Тобто мені треба розробити декоративні покриття, скачати текстури, додати якісь меблі, планування, вікна. Це все будуть окремі пункти, і окремі малі пункти їх більш простіше ну, виконувати, ніж все в цілому. А, тому дійте, ну, як вам <laughs> каже серце, я можу сказати, але вам все одно треба виконати цю роботу, бо через два тижні у вас вже починається залік за цим модулем. А якщо ви нічого не зробите, то я буду вимушений вам поставити нуль балів за це завдання, і далі вам буде його вже не наздогнати. Тому вам треба зібратися і більш активно над цим працювати. Тобто я це роблю разом з вами, тобто багато часу це не займає. У мене є окрема робота, <laughs> тому я теж це роблю у вільний час, це я роблю не весь день. А, ока, отак. А, добре, повертаємось до Enscape. А, у мене відкрився Enscape, і як ви бачите, картинка стала така яскрава, жвава, а, дуже цікаво в ній знаходитись, тобто, <laughs> як вона а, розцвіла, як бабочка, можна сказати. Навігація в Enscape дуже схожа на ArchiCAD, тобто у нас є коліщатко миші, у нас є ліва кнопка, якщо її зажати, я буду повертатися навколо себе, а якщо я зажму праву кнопку, я буду повертатись навколо тієї місцини, де я це нажав. Тобто, ну, як орбіта працює. А також у мене є стрілки вперед, назад, вліво, вправо або W A S D, W A S D, а, як в іграх. І тут я можу робити навігацію і ходити по моєму а, інтер'єру. Далі, а, що я можу тут зробити? А, ця програма працює разом з Archicad, тому а, я можу налаштовувати тут а, якісь, а, тобто про два екрани. Тобто я можу на одному екрані включити Enscape, на другому екрані а, відкрити Archicad і зробити одночасну синхронізацію вікон. Або якщо я це зробити не можу, я можу а, відкрити ці елементи одночасно там, по пів екрану, і якщо буду робити навігацію в режимі синхронізації в одному екрані, він буде одночасно змінюватись на другому екрані. Тому дуже зручно мати другий екран для дизайнерів взагалі, не тільки для Enscape. Що тут є? В Enscape у мене є окрема бібліотека матеріалів, ось вона тут знаходиться. Нажимаю, і він підгружає ті всі елементи, які були у мене додані в Archicad. Тобто воно ось тут підгрузилось списком. Якщо я всі стіни зробив там білим кольором, то, редагуючи тут білий колір, я буду редагувати одночасно всі ті стіни, які є у мене в проєкті. Ну, наприклад, візьму якийсь бетон, десь у мене підгрузився, мабуть, з колони якоїсь. А що я можу тут зробити? Але давайте на прикладі ось цієї стінки буду показувати. Щось другий раз довше завантажується. Select Material to Edit. А, мабуть, треба вибрати зі списку. Нажати так не можна. Да, добре. Тоді будемо шукати зі списку. А, це в мене панелі деревина. І що я можу тут налаштувати? А, дивіться, зверху в мене є типи покриттів. А, Generic – це загальні типи покриття, Carpet – це для килимів, Clear Coat – це такий спеціальний тип покриття, який імітує автомобільну краску з таким от типовим для автомобілів підзеркалення, от такий от окремий матеріал зробили. Foliage – це листва для зелені, Grass – це трава на вулиці, Self-Illuminated – матеріали, які самі світяться. От, до речі, як в Archicad, якщо ви наведете мишку і трохи зачекаєте, у вас засвітиться справка, ви зможете почитати, що саме це таке або як це налаштовується. А, також ця програма є тільки в англійській мові, а, тому вам треба знати англійську. Або запам'ятовувати, як я показую. І water – це вода. А більшість матеріалів буде generic. А, що тут є? Albedo – це сама текстура, вона підгрузилась з Archicad. Я можу її тут замінити, вона зміниться в Archicad. А також у мене є параметр Color, якщо в мене нема JPEG для картинки, то колір буде основним параметром, який відображається в мене на екрані. Далі Tint Color — це такий типу змішування, як в Photoshop. Тобто, якщо ця картинка мені здається там більш, ну, занадто яскрава або недостатньо кольоровою, я можу додати якийсь колір, ну, наприклад, сірий, і у відсотках додати рівень змішування. Тобто від великого змішування до такого, ну, трохи, скажімо так. А, далі йде Height Map, карта висоти. А, що це таке? Це вдавлювання матеріалу. Bump – це таки шероховатість. А, Normal Map, так звані карти нормалі, вони підгружаються у синьому кольорі, в синіх холодних тонах. А, та Displacement – це, скажімо так, видавлювання дуже різке. Тобто, як от от мене спальні гори, я вам покажу, як воно там буде працювати. А невеликий bump, як шероховатість, це, а, давайте на прикладі покажу ось тут, трохи збільшу. А, ось тут ще є amount. Тобто, бачите, воно картинку якби то а, продавлює. Тобто, чим темніший піксель, а, тим глибше воно продавлює ось в цьому місці. Давайте відразу покажу і displacement, щоб ви бачили різницю. Да? Тобто на displacement воно реагує більш, ну, більш сильно, скажімо так. А ці карти можуть бути як кольоровими, так і чорно-білими. Тобто, якщо ви будете качати готові карти з нормалі, там, бампу, displacement, вони можуть бути чорно-білі. Enscape програма, вона доволі проста, тому ви можете обрати лише один тип карти. Тобто у більш складних програмах ви будете налаштовувати всі ці текстури одночасно, як вдавлення, так і прозорість і так далі. Reflection – це відображення віддзеркалення. Давайте поміняю на bump, щоб потім не забути. Reflection – це віддзеркалення. Також ви можете додати якусь карту, якщо в цьому є потреба. До, до речі, є такий живописний підхід, коли ви в карту рефлексії завантажуєте не карту а, оригіналу. Так, тоді а, відзеркалення буде не таке неоднорідне і буде більш імітувати реалістичність. Але знову ж таки скажу, що ми працюємо з три де плануванням і більш так та дуже детально нам не треба це все налаштовувати, ми будемо загальну картинку дивитись в цілому на загальне враження. А, Ну от, рефлексія може бути така а, більш дзеркальна. От давайте от подивимося вниз. Ось тут я бачу, якесь трошки є відображення. Ось, бачите, ось по лінії. А, знову ж таки, світло адаптується, тому не дуже показово, але якщо ви сюди будете дивитись, то побачите різницю. Ось, бачите, тут трошки з'являється контур. Ні, поганий якийсь приклад. Давайте кудись сюди піду. Ось. Ну, взагалі-то зліва вона більш як дзеркало, а справа вона таке більш розмите, більш, більш плавне віддзеркалення, якщо у цьому є потреба. Металік імітує якусь поверхню з металу. Так, вийшов зі своєї точки. Оп. Щось вона там дуже думає, а тут вже перепригує, мабуть, через те, що я активував карту цього бампу. А, Металік імітує металевий якийсь там елемент, але знову ж таки, бачите, карта у мене не дуже підходяща. Але от якщо більш до зеркальності, то ось воно як золото стає таке. От, відразу видно бамп, якого воно його видавило. А Specular level, level це, по-моєму, якась, теж якась підвид розмиття. Угу, от бачите, є різниця. А, добре, тобто це таке от на погратися, як називається. Transparency – то прозорість. А, якщо є якась потреба в прозорості, то ви це включаєте. От Transmittance, мабуть, а, от тут можна відсотка вмикнути прозорість, але за цим елементом у мене стіна, тому я думаю, ви не побачите якусь там велику а, різницю. Тому вимикаємо. А далі типи за підвидами, тобто в карпеті я можу, а, можу активувати якісь там ворсинки. Foliage, ну, тобто у цьому ви зможете самі розібратись, треба буде погратися. Але давайте я от відразу налаштую поверхню з травою. Так, у мене занадто металева вона залишилась, нуль металевість, або тому що потім можу забути. А, давайте ось десь я налаштую ось тут мою скалу. Є така тенденція в дизайні скали імітувати в штукатурці. Давайте це зробимо. А, це у мене панель камінь, по-моєму, або просто камінь.
Стіна камінь у мене, я назвав його. Ось тут я активізую Displacement Map, а, Map, Use Albedo нажму, щоб у мене скопіювалась карта, і спробую трохи це видалити. Але, бачите, у мене не дуже якісна ця карта. Можливо, трохи далі я знайду якусь більш пікс-, пікселізовану карту, бо щось мені не подобається цей результат. Але от вже якесь щось таке видавлюється з нього. Або залишу на бампі. Але такому вже дуже витісному. Добре, я з цим ще самостійно сам пограюсь. Далі у мене є трава. А, давайте подивимось, що нам дає Enscape по рішенню трави. Ось така у мене текстура з Archicad, чи буде воно цікавішим з Enscape. А, трава зелена та трава коричнева, я думаю, це зелена. Переключаю на Grass. І ось тут Archicad дає мені змогу, ага, її прям виростити, бачите? Це все ж таки гра з об'ємами йде. Ага, бачите, ось біля колони проросла трава, дуже цікаво. І можна ще варіації за а, вишиною зробити, тобто таку більш дику, але я хочу більш а, декоративну, більш таку просту. А, текстура мені подобається, тобто, бачите, <laughs> ожила вже картинка, вже в мене якісь газони видавались. А, дуже цікаво. Думаю, рефлексію та якусь видавлювання я не буду налаштовувати, мене тут все а, влаштовує. Не знаю, де я використовував траву коричневу, але чомусь воно мені теж її підгрузило. Ну, ось тут, от, де у мене кирпичики, я теж думаю, активувати треба бамп. Тобто, а, одне завдання, яке вам треба зробити зараз, це налаштувати всі матеріали. Тобто там, от, наприклад, у мене є мармурова стіна. А, тобто ось для неї треба активувати рефлексію. А, як воно може назватись? Давайте мармур попробуємо. Камінь, мармур. А, здається, це я теж робив карту сам, бабочка її назвав. Так, це у мене буде без бампу, але з рефлексією. Давайте трошки таку металізованість активую. Прям так, щоб я сказав, що там така от відразу відображення було, як у склі, наприклад, то не скажу. Так.
Може, треба карту вмикати обов'язково. А ну-ка, оп, таку ж саму активував. Ні, ну нічого таке не відбулося. А, добре, може, коли я додам якісь ефекти зі світлом, то від нього буде що а, відображатися. Бо зараз у мене зі світла тільки а, сонце, може це його якось там. Ось, змішування з оранжевим воно мені а, дає, але мені воно не треба. Тобто моя текстура мене зовсім влаштовує. Добре, я це карту видалю. Ага, ну трошки бачите, от між двома поверхнями якесь відзеркалення є, але поки що воно не таке якесь очевидне. Давайте це зміню на нуль. Ага, о, ось така от віддзеркалення по прямій вже пішло. Тобто тут треба без розмиття. Давайте за Specular Level. Ага, тут воно трошки відображається, тут більш чітко. Давайте десь тоді отак от залишимо і ще трошки металевості додамо. Ось такий у мене ніби глянець біля каміну. А, це що стосується бібліотеки з матеріалами. Окрім матеріалів, у мене ще є тут а, бібліотека з елементами Asset Library. Вона працює від інтернету, але там, по-моєму, є якісь і офлайн предмети, якщо ви поки ставите галочку офлайн. А, якщо офлайн, треба показати директорію, де ви зберігаєте бібліотеку. Тобто, якщо ви встановлювали сто двадцять мегабайт версію Enscape без ніяких бібліотек стандартно, то у вас немає офлайн бібліотеки. Добре. А, тут є предмети як декору, а, так і предмети окремого інтер'єру. Тобто от є тут деякі раковини, є тут елементи кухні, дуже багато декору, як, наприклад, книги. До речі, тут є а, штори, які я, мабуть, додам а, саме в свій проект. <clears throat> Ну, давайте щось з меблів. Furniture. А, давайте я додам якесь, ну, ось таке, ні, не таке хочу. Ось таке хочу крісло, або не таке. Ось таке сіре <laughs> хочу. Не знаю, що хочу, як то кажуть. А коли мені предмет сподобався, я його беру, тягну і отак от інтуїтивно а, розміщаю, тягнучи мишкою, не відпускаю кнопку, де я хочу, щоб він не був. Тобто, якщо я нажимаю на якийсь верх, то він у мене розміститься ось тут на верхушці стіни. Якщо, ну, тобто тут якась є фізика, тобто на, до, на якій поверхні я навожу мишку, тоді туди воно його і поставить. А, розмістив предмет, і тепер мені треба його трошки підредагувати. Для цього я а, можу нажати на нього ось такою кнопкою та трошки його повернути або розвернути. А також я можу нажмати, нажати Scale та трошки його збільшити за одною стороною або Там, за одним якимось. Так, оп, оп. Ага, пропорційно вона змінюється. А, ось таким чином я можу робити предмети. Коли я розмістив предмети з Enscape, мені треба нажати Apply. А, після цього воно збереже а, мій результат а, до Archicad, і потім, коли я ще раз відкрию Enscape, цей результат у мене а, збережеться. До речі, тут є також автомобілі. А, ну, якщо я там захочу щось таке красиве поставити. М. Ну, давайте ось таку машинку поставлю. Велика різниця Enscape від а, прямої завантаження в бібліотеку Archicad у тому, що він не грузить Archicad. Тобто а, тут ми бачимо високоякісну багатополігональну модель. Щось воно ще думає, давайте Escape нажму, вийду. Ага, от з'явився. Але якщо ми перейдемо назад в Archicad, то ми побачимо, а, що тут у нас така спрощена модель, небагато точок, небагато полігонів. Але коли ми зайдемо в Enscape, він а, зрозуміє, що саме це модель Enscape і буде показувати, як то є. А, при цьому Archicad не буде віснути. А, тобто, друга задача вам буде розмістити елементи саме з Enscape, як декору, а, так і може окремі якісь меблі. А, окремо хотів вам показати ось таку роботу, знайшов на Ютубі. А, тобто це такий арт. А, а, собственно, а, в Enscape зробили та в Archicad імітацію Майнкрафту, тобто це міг бути підвид вашого домашнього завдання а, на пікселізацію, тобто ігровий простір пікселізації. Тобто тут зробили вручну текстуру, але а, це такі теж стандартні елементи а, з Archicad. Ось така візуалізація виходить. Тобто просто поділитися тим, що цікаве знайшов в інтернеті. Але це не змінює всі ті завдання, які ви робите, якщо ви щось там вже почали і продовжуєте. Ось таку цікаву роботу знайшов. А, далі продовжуємо. А, тобто з Enscape ми сьогодні дізнались про матеріали та бібліотечні елементи. А, ми продовжуємо наповнювати свій проект, продовжуємо створювати дизайн-концепцію того, що ми робили, або ті, ну, ту ідею, яку ми почали робити. А далі у нас буде тема з освітленням.